Величезний всім привіт! І так, що тут у нас? Олія кипить. Дегустація продуктів із магазину АТБ. Я вже залив сюди олію, зараз трішки нагріється. Так, але хочу вам дещо сказати. Всі бачили, якщо може хтось не бачив, у огляді покупок ось ці чебуреки. <laughs> Я купив на дегустацію спробувати їх. Я думаю, що вони будуть смачні, але я їх забув у рюкзаку на самому дні. Все витягнув, і в мене вони цілу нічку <laughs> лежали в рюкзаку. І вони всі стали як одна каша. Ось це моя вина. Купував я їх в АТБ, ну, всі продукти я купував в АТБ. Вони були відокремлені один від одного. Дуже хочу добре сказати, що нічого я проти цього не маю. Це моя вина, що стали такі чебуреки, як одна ціла ліпьошка. Ось, і тому я вирішив посмажити їх зразу. Нічого не вийде з цього просто. Так, зараз я виключу витяжку. Світло хай буде. Ну що ж, я приготував <laughs> свої чебуреки. На жаль, вони вийшли таким комом, але їсти можна. Тільки негарний вигляд, тому нічого не показую, дегустацію ми зробимо іншим разом. Легко. Дивіться, з фермерського, з фермерської яловичини мітболи такі заморожені. Я вже їх розморозив. Ось так вони виглядають. Що треба зробити? Або на сковорідці, або в духовій шафі, або в мікрохвильовій печі. Так, роз... не бачу зараз. Протягом двох хвилин в мікрохвилі... мікрохвильовці на вісімсот градусів. І так, дивимось склад. Що в нас тут в складі? Так, щоб вам було видно. Склад: яловичина, знежилована другого сорту п'ятдесят шість відсотків, жир яловичий двадцять п'ять відсотків, м'ясо стегна, куряче блогера, блогера, вода питна, борошно пшеничне, олія соняшникова, рафінована, клітковина, пшенична, сіль кухонна, коріандр, перець, часник гранульований. Ну, давайте відкриємо ці мітболи і спробуємо їх, що воно таке. До речі, залишайте коментарі, хто купував вже такі штучки. Воно, звичайно, не є дешево, ось що хочу вам сказати. Але, з одної сторони, воно дуже-дуже виручає, коли немає часу, треба поїсти чи нагодувати сусідку з третього поверху. Ось. Давайте розігріємо, ставимо на дві хвилини, вісімсот градусів.
Так, за мітболи я заплатив, ось вони в самому низу. сто... А, шістдесят гривень п'ятдесят копійок, не зрозумів. А, це чебуреки. Чебуреки шістдесят гривень п'ятдесят копійок, до речі, непогана ціна, пів кілограма, а мітболи сто чотири гривні. Нагетси міні дев'яносто три гривні. Зрази вісімдесят дев'ять п'ятдесят з капустою, це вони без знижки були. А з куркою зараз вони зі знижкою шістдесят сім шістдесят. Ось так. Смачненькі, гаряченькі. Я тільки помив свою плиту, і ті мені чебуреки начвіркали тут олія, цілу купу знов треба мити. Зараз трішки охолонуть і будемо з вами пробувати ці мітболи. До речі, хороший крутий гарнір, якщо зі знижкою. Написано, що на дві порції. Так, ну що я хочу сказати? Я хочу сказати, що я їх розігрівав трішки більше, ніж дві хвилини, про всяк на всяк випадок. Це ж готова страва, яку напівфабрикат, да, який треба лише приготувати. Так, ось так буде правильно. Дякую, хто підказав. Ну, що я хочу сказати? Знаєте, мені нагадує... Так, зараз. Мені нагадує м'ясо, точніше, оце, що всередині зараз фокус. Мені нагадує такий склад, як, мабуть, на, бачите, скільки жиру, на вареники, на пельмені дають. На пельмені, на вареники. З думкою не можу зібратися зараз. Ось. Ммм. Я такого не очікував. Я думав, що вони зараз будуть солені, солені або перчені, перчені, але на смак вони дуже-дуже смачні. Так, хочу сказати, що це все куплено за мої гроші, це ніяка не реклама. Ви знаєте що, вони мені сподобались. Взагалі, мені здається, що продукція легко не є погана. Ну, це моя власна думка. Дійсно, вони мені сподобались, і до пюрешки чи до макарошки вони будуть дуже добре смакувати. Звичайно, можна розігріти у цьому на олії, як там написано, але на що нам багато стільки олії, як можна їх в мікрохвильовій печі, ну, ще й в духовці можна, але часу, звичайно, трішки більше там потрібно. Я задоволений. М-м-м.
Дуже соковиті, м'які, не солені, в міру, точніше, солені і в міру перчені. Тобто паприка тут дуже смачно. Мені сподобалося. Дійсно супер. Дякую. Ну, це, це ж ми з вами дивимось новинки, да? Новинки, які е, з'являються в магазині АТБ. І дегустуємо. Добре, давайте зараз наступне блюдо продегустуємо. Так, ну далі з вами ми подивимось нагетси курячі мініки, заморожені. Твої найлегші. п'ять хвилин на приготування. Точніше, може, на розігрівання. Склад. Філе куряче блогера. шістдесят один відсоток, паніровка, борошно пшеничне, крохмаль пшеничний. Модифікований олія, олія соняшникова, рафінована, пшенична клейковина, дріжджі, хлібопекарські спеції, паприка, куркума, сіль, кухонна розпушувач, вода, крохмаль, сіль кухонна, бамбукова клітка. Ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю. Імбир, духмяний перець, ароматизатор курки, підсилювач смаку глутамат натрію, стабілізатор. Коротше, зрозуміло все. Так, добре. Ну що ж, готуємо в мікрохвильовці п'ять хвилин і пробуємо оці нагетси новинки із АТБ від Легко. Дивно, подивіться, що я тут знайшов. Не розігрівати в мікрохвильовій печі, розігру... розігрівати за температурою сто вісімдесят не менше протягом п'яти хвилин, періодично перевертаючи в духовці або на сковороді обсмажуючи, обжарюючи в олії з обох боків на середньому вогні не менше п'ять хвилин. А чому не можна в мікрохвильовій печі? А? Я вже приготував деко. Ну, якщо написано в духовці, значить будемо розігрівати в духовці. триста грамів. Ну, що хочу сказати, на двох, мабуть, це буде нормально, да? Одному забагато, а на трьох, хоча можуть і три поїсти, троє людей, правда ж? Так, духовку я розігрів. Для вас цей час пролетить дуже швидко. Так, ну ось наші мацюпоньки вже готові. Ще й навіть шкварчить.
Ви знаєте, я зрозумів, чому потрібно їх готувати у духовій шафі. Тому що вони мають ось таку скоринку. Повинні бути зі скориночкою. Так. Якщо би я приготував їх у мікрохвильовій печі, вони просто би були, знаєте, така звичайна однорідна якась маса. Зараз я вмикну світло. Так, ось так, щоб вам краще було видно. Сподіваюсь, видно. А, так, щоб, щоб була скоринка, їх дійсно треба готувати у духовій шафі. Тому що би от мікрохвильовці воно би зовсім було б не то. Вони просто би розігрілись і все. Тому написано у духовій шафі або ж на сковорідці. Але на сковорідці дуже багато буде олії, тому, звісно ж, краще у шафі. <laughs> У шафі духовій. Подивіться, дійсно дуже а, ніжне м'ясо. Скоринка така цікава, смачна. Хочу сказати, що такі подібні я куштував в Макдональдсі з соусом ще дуже-дуже давно. Зараз я спробую, хай охолоне. І що я вам хочу сказати? Від цієї фірми я колись а, також дуже давно а, купував а, котлети по-київськи. Також від Легко. Вони йшли в упаковці по дві штуки. Хто пам'ятає, які вони були смачні. Мені вони дійсно дуже сподобались. І ще один раз я а, ці котлети їв, зараз вам скажу. Пузата хата. О. І в пузатій хаті також мені сподобалось. Ну, давайте спробуємо. Ммм. Дійсно, хрумка скоринка і ніжне куряче м'ясо. Мені теж вони сподобались за смаком, як завжди, не солене. Ну, ну, не те, що солене, не солене, в міру все солене, але все одно ж є посилювачі смаку. Але мені сподобалось. Далі у нас будуть ось такі зрази. З куркою, картопля, куряче м'ясо, смажена цибуля, морква, сушені томати, паприка, базилік, сіль, борошно, пшеничне, соєвий білок, олія, яйця, вода. На сковороді вісім, в мікрохвильовці п'ять хвилин. Заморожені. Приклад сервування триста шістдесят грамів, ціни бачили в чеку. Ось така упаковка іде. Так, відкрити, дістати, викласти, обсмажити, розігріти. Вже готові. Давайте відкриємо, що це воно таке.
Також, хто їх купував, залишайте, будь ласка, коментарі, як вони вам, чи сподобались, чи не сподобались. Це хачапурі, які я купував, пам'ятаєте, по-аджарськи. Мені воно подобається від тієї ж самої фірми. Всі ви знаєте, да? Пам'ятаєте, яке воно? Ой, дивіться, які гарні. Ще раз хочу сказати, да, можна приготувати вдома. Це буде дешевше, але ж у нас дегустація новинок в магазині А Т Б, та я думаю, це також новинка по всіх магазинах буде, тому що я ще їх ніде не зустрічав. Я кладу в мікрохвильовку, розігріваю і будемо з вами зараз дегустувати. А знаєте, що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, що наша українська кухня надзвичайно багата. Дуже-дуже багата на різноманітні страви. І ось одні з них зрази спробуємо. Так, той самий ніж, що був в мітболах. Що я вам хочу сказати? Якщо чесно кажучи, я не знаю, з чого готуються зрази, тому що я таки ніколи не готував, і для мене оці всі <laughs> напівфабрикати надзвичайно а, смакують. Подивіться, як всередині, бачите, є м'яско. Це ж з м'ясом, тому що я ж забув, наше з капустою є. Ну, продукт вже готовий. Продукт вже готовий, тільки розігріти і куштувати. Зрази з куркою. Найдешевше зараз в Україні м'ясо, це куряче м'ясо. Ось, тому готуйте, поки щось можна з курячого м'яса по акції купити. М-м-м. Гарячі, але надзвичайно смачні. Дійсно, мені теж сподобались. І що? Ну, якщо дійсно тут куряче м'ясо, картопля, все натуральне, то це дуже смачно. А ось сюди ще сметанки. М-м-м, взагалі смакота. Мені дуже теж вони сподобались. Смачно. Також буду купувати такі по акції, обов'язково потім ще візьму. І у морозилку. В міру також сіль, перець. М'ясо не є сильно солене. Знаєте, як деякі можуть бути е, е, продукти, півфабрикати солені, перчені, теж на, за смаком, за спеціями, от те, що має бути. Дійсно дуже смачно. Далі у нас на огляді зрази з капустою. Я та сподіваюся, теж вони будуть смачні. Хочу сказати, що я дуже полюбляю капусту, а особливо вареники з капустою. Це для мене таке. Ой, воно ж все тісто, від нього поправляєшся, але наша українська кухня дуже багата. Тому всі у нас і ходять пишечки. <laughs> Так, картопля, капуста а, тушкована, смажена цибуля, морква, томатна паста, сушені томати, базилік, сіль, яйця, олія, борошно пшеничне і вода. Також п'ять хвилин. Ну що ж, давайте я ставлю мікрохвильовку, для вас цей час надзвичайно швидко пролетить ці п'ять хвилин.
Молодці, герметична упаковка, що навіть тяжко мені її відкрити. Точно, точнісінько виглядають так само, але начинка інакша. Надзвичайно класний аромат. Коли камери вже будуть передавати аромат, дуже класний аромат, дуже пахне капуста. І, до речі, знаєте, що вона мені нагадала, ця капуста, цей аромат? Ми з вами також ще скоро будемо готувати на відео. Я приготую, хоча я вже готував їх, будемо готувати з вами лазанки. Не лазанью, а будемо готувати лазанки. Як моя бабця казала, лазанки. Завжди казала, трішки остини хай. Завжди говорила, вона коли були, була у, у німки, німкеня, да? В Німеччині, ось, то її а, оця німка, <laughs> німка як німка, німкеня, а, годувала а, тими лазанками. Ну як її годувала? Годувала своїх дітей, годувала і завжди е, кликала мою бабцю. Вона також була, допомагала їй по господарці. Ось, то, капу, то капусту їй дасть, то моркви, бульби їй дасть, а, гроші ми ж не платили. <clears throat> Вона допомагала, виховувала їх дітей і завжди готувала оці лазанки, завжди бабця, як готувала оці лазанки, лазанки, вона казала лазанки, кликала, ця німкеня кликала її і каже: Ольга, Ольга, кричала, лазанки, ходи їсти, <clears throat> по- по-німецьки. Ось моя бабця і Німеччину пройшла, то все пройшли наші бабці, прабабці. І бабця завжди готувала ті лазанки, завжди розповідала цю історію, як її а, годувала німкеню всілякими лазанками. Так, ну що хочу сказати, бачу капусту, надзвичайно крутий аромат. Спробую зараз ці зрази а, з капустою і скажу вам а, свій смак. Гарячі. Дуже смачні, також смачні. Угу. Смачно, дуже смачно, теж все в міру. <clears throat> В міру сіль, перець, я не люблю, коли воно перчене, переперчене, пересолене. Капуста тушкована. Ось. Смачно, теж дуже смачно. Мені дуже сподобалось. Я вам дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Величезне вам спасибі. І до зустрічі. До речі, залишайте свої коментарі, що би ви хотіли побачити у наступних відеооглядах із А Т Б, новинки, що би ви хотіли побачити на дегустації. Мені дуже цікаво самому теж спробувати. І я думаю, вам також буде цікаво. Залишайте свої коментарі. До зустрічі. Сподіваюсь, у вас все гаразд.